Якщо дивитися в Європі, то товаровиробники в Європейському Союзі сплачують там в межах 20, 40, 60 євро на тоні. І відповідно в умовах, коли в Україні війна, товаровиробник має сплачувати, ну, ми вже на сьогоднішній день сплачували більше 130, а в умовах 28 року це вже мало бути 330 євро на тоні. Тому ми, власне, просили, щоб були враховані правки до закону, який був прийнятий. На жаль, їх не підтримали, але в перехідних положеннях зазначили про те, що на основі даного закону має бути напрацьований новий закон, який буде складати важливий такий напрямок для товаровиробників, щоб частка акцизу на паливо для сільгосптоваровиробників складала 50%. Зараз створена робоча група. Очолив цю робочу групу Олександр Ковальчук. Всі ідеї підтримав Гетманцев, ну, власне, він їх ініціював. Я думаю, до жовтня місяця в рамках робочої групи такий законопроект має бути напрацьований.